Гандбольна ліга Сумщини добігає завершення. У Сумах відбулись групові ігри фінальної стадії регіонального етапу чемпіонату України вищої ліги. Про боротьбу на майданчику дивіться далі у сюжеті. Гандболісти Ліги Сумщини вже на фінальній стадії. Сім кращих колективів зіграли за коловою системою у двох групах. Це команди з Конотопа, Дніпропетровська, Сум та Харкова. Останні не приїхали та отримали технічну поразку. По дві кращі команди з кожної групи проходять далі у фінал.
Уровень хороший, отметить можно всех, э, но э, есть момент э, по детям, которые сейчас сдают ЗНО э, предварительно. Некоторые просто не смогли приехать. Э, Это дело неблагородное ставить ставки, и в этом году ставок ставить не будем.
Цього року порівняно з минулим команд більше, тож боротьба за кожен забитий м'яч посилена.
Все проходит на высшем уровне. Ждем, играем, будем побеждать, стараться. Другой задачи у нас нет. Мнение по соперниках хорошее, но готовимся к игре с СУДХТУ. Будем стараться. Будем все делать, что в наших силах, чтобы взять у них реванш и одержать победу.
Мы очень рады, что финальная часть проводится именно по системе плей-офф. А, И мы считаем, что это больше накала, больше эмоций, более интересно как для игроков, так и для зрителей. Ну, что касательно по игре, мы сделали то, что планировали. М, Самое главное, убежали и отстояли в защите.
У підсумку дніпряни виграли у СумДУ два, Союзу та Інтайму і вийшли переможцями з групи. Другими тут стали представники клубу «Інтайм». В іншій групі СумДУ також переграв всіх своїх опонентів – Конотоп та «Спартак Сумбуд». На другому місці зупинились СНАУ. Тепер у фіналі зіграють по схресній системі. Представники Дніпропетровська зійдуться з сумськими аграріями, а «Інтайм» – з політехівцями. Переможці проходять далі до фінальної четвірки Вищої ліги України, де розіграється путівка до Суперліги наступного сезону. Марина Петиченко, Юрій Токмань. На часі спорт.